Великдень – це свято надії, тепла і світла. У ці святкові дні ми, шкільна родина Харківського ліцею №87, хочемо передати вам частинку нашого тепла, наші незламні, могутні воїни. Малюємо листівки, печемо паски, збираємо смаколики, аби передати вам частинку любові з дому. Ми вкладаємо в кожен пакунок щире дякуємо і велике повертайся живим. Нехай ця частинка Великодня зігріє вас там на передовій. Хай кожен малюнок і кожен лист нагадає: ви не самі. З Великоднем, наші захисники, з любов'ю та вдячністю, учні, вчителі та батьки Харківського ліцею №87.